Народ, це щось воєнне чи це щось таке? Цивільне, дивіться. Розбираю я тут стару. Коротше, бетон заливався. То я товчу ось цим отбойником достаю, якусь батарею видовбав з бетону. Ще ось якогось кругляка такого, не знаю, це якась труба чи що, треба буде потім взяти болгарку обчистити, не знаю, що це таке. І ще якесь похоже на гільзу. То я думаю, чи це гільза, чи це якесь воєнне щось, дивіться, всередині все залито бетоном. Ну, зараз ось я отбойником візьму, повідбиваю. Чи це гільза якась, чи це взагалі якась туалетна труба, чи що це таке, я не знаю. Отако дивіться, тут якесь плотніше, тут якесь отаке вого. Метальове, не знаю, чи сталь, чи чугун. Ну не, не, не цвітний метал, бо поржавіло. Як думаєте, що це таке? Хто з таким ділом стикався? Я тут б'ю цей, б'ю бетон, а оказується, тут багато інтересних находок може бути. Ось я розбираю. В основному, о, де тут теж якась железяка. В основному просто бетон. Це я забор заливаю. Коротше, <laughs> один забор розбираю, другий заливаю. Ну не важно. В основному просто бетон. А це почали появ... по... появлятися отакі якісь метальові штуки. Зараз, я думаю, воно вже не рвоне, тому що всередині, крім бетону, нічого немає. Но все-таки інтересно, чи це, чи це щось воєнне, чи, чи, чи це щось не воєнне. Як думаєте?